Знімає? Добре. Добрий день.
А що камера на дворі не включена, тільки всередині?
Прошу?
Камера тільки всередині включена, а не на дворі. Ви ж ви вже засняли, що я на, я на дворі стояв, все вже засняли.
На дворі. Я не знаю.
Добре.
Роман Дмитрович, чому землевпорядник не реагує на мої звернення?
А вас хтось запросив до кабінету?
А, ну, можна я перша тоді?
А що, то треба по запрошенню?
Якщо дозволите, я прошу, я хочу розігнутися, менше дзвінок.
А, добре.
Ну, ви ж не заходите до сліва, на державну установу.
Ви ж зараз не запитую, що це? Черга сюди. Ти перша чи я перша? Ну, спочатку вам.
Чому? Ми, ми разом йдемо.
Я.
Ми разом йдемо. А що громадянам? Що? Простий громадянин не може зайти? А що то, секрет чи що?
Прошу заходити.
Ще раз добрий день вам.
Добрий день. Дайте камеру дружині, хай вона знімає, що вам буде незручно.
Неодноразово. А ти звітом знімай. Ти звітом знімай. Роман Дмитрович, неодноразово я звертаюся до секретаря, до землевпорядника.
Так.
Чому сільська рада закрита для населення?
Наприклад.
Ну, сільська рада повинна бути відкрита для населення.
А де написано, де вам таке сказано, що в нас закрита?
Якщо я, як журналіст, неодноразово звертаюсь,
Ну, доступ до інформації, якщо, наприклад, протоколи земельних комісій можна?
Давайте тако, я вам, ми з вами провели півтора годинну розмову тому два дні. Питання журналіста поки що я хотів би, щоб ми не піднімали, розумієте?
чому?
Бо те питання на сьогоднішній день вивчається, і ми будемо говорити з вами тоді, коли я буду мати всі документи.
Шановний Роман Дмитрович, я при виконанні службових обов'язків, я показав вам посвідчення і проходить, хочу вас застерегти, що проходить строк, коли ви вже повинні були надати мені
Так, тобто я сьогодні знаю Лапку і Манчура. Ну, я працюю завжди з тими людьми. Ви мені не показували посвідчення. Ви мені посвідчення не... Дивіться, я хочу, щоб, щоб ми говорили завжди так, як маємо говорити.
на мої запити відповідь. Так.
Для того, щоб я міг реагувати на вас, як на журналіста, ми вам відправили письмовим листом відповідь на те, я, чи ви журналіст, чи не журналіст.
Так.
То є перше. Друге, ми подали е, інформаційний запит відповідній інституції, як ми повинні реагувати на такого плану документи, якщо то можна такі, такими назвати.
Так.
Буде в нас відповідь на такі документи. Ми в сільській раді не маємо юриста, я не фахівець з таких запитань. І через то я не можу зараз сказати, говорити з вами як людиною посадовою, чи журналістом, чи кореспондентом. Через то то є третє. Четверте. Ви мені пробували показувати на сесії якийсь бейджик, а не посвідчення. Розумієте? Через то давайте не підміняйте поняття. І е, такий бейджик, наскільки я, ну, трошки посадовець, може недолугий, як, як ви кажете, чи корупціонер, з ваших слів, то я ще раз кажу, мене цікавить документ. Ми вам в листі направили представити ті всі документи, якщо я протизаконно щось зробив, мені інституція, куди ми направили, а ми всі державні установи направили запити, дадуть нам відповідь офіційні, ми тоді будемо з вами говорити як з кореспондентом чи журналістом. Зараз я знаю Лапку і Манчу. Все.
Ну, добре, тепер як з громадянином України.
Так.
Ми не можемо знайомитися ніякими документами.
Якими? Ми, ми вам всі, на ваші всі запити, ми вам всі да, дали.
Наприклад, протоколами земельної комісії. Які? На які запити? Ви не надали, не надали. Я не буду зараз говорити, але я вже подаю через гарячу лінію, тому що ви забуваєте, на які ви відповіді.
Та я, я знаю, я знаю, що даєте і урядову телефонували, і обласну, ну, а далі що?
Ви не надаєте відповідь? Так, так. Ну, я питаю, я писала, прошу надати протоколи земельної комісії за дві тисячі сімнадцятий рік.
Розумієте, я...
Чому мені не можна надати для ознайомлення? Я не розумію того.
А хто вам казав, що вам не нададуть?
Ну, тільки що сказали землевпорядник. Приходжу до секретаря, секретар каже до Романа Дмитровича, зараз ви є.
В присутності сільського голови вам будуть, буде представлений такий документ.
Добре, давайте зараз. Ви зараз є в присутності? Ви є?
Так?
Добре.
Так.
Можна зараз ознайомитися?
А як же? Так.
Будь ласка, принесіть.
А як же? Але при одній умові всі фото, Зйомки будуть заборонені.
Які? А чому тут не можна?
Так?
Я не можу.
Ознайомлення,
А якщо в мене фотогенічна пам'ять, я то вас не цікавить?
вибачайте, ми можемо вам дати копії за вашим зверненням. А робити фотозйомки, потім робити фотошоп, ми того не будемо.
Оригінали ви мені не даєте для ознайомлення?
Оригінали для ознайомлення без фотозйомки.
І, будь ласка, візьміть, підніміть зразу номенклатурну справу.
Її треба наготувати. І давайте ви мені...
А що, вона у вас не готова?
Готова?
Скажіть, що вона не готова, то прошу надати мені.
Готова? Ви дайте запит, ми наготуємо. Є процедура підготовки документів.
Я не повинен вам давати запит. Я прийшов до вас як журналіст.
Та ви є звичайний Лапка Богдан Богданович. Журналіст тоді буде, коли ви мені представите всі документи.
Роман Дмитрович,
Починаючи від рішення, та той бейджик, то для мене то не поки що документ.
це не бейджик, ви робили ксерокопію.
Ем, я, ви мені представте рішення про те, що вас прийняли, копію трудової
Ви хочете посвідчення, будь ласка. Будь ласка,
А що ми маємо
книжки.
будь ласка, будь ласка, візьміть
показати?
То для мене не, не документ.
собі, як хочете.
То для мене поки що не документ.
Ось моє посвідчення.
То, то я, я, я такі документи, через то я зробив запит.
Будь ласка,
Я ще раз кажу, я не знаю, я, я з такими документами не працював. Як мені дасть офіційне роз'яснення з того приводу, я тоді можу говорити.
в суді мої документи
Добре.
є, значить, зафіксовані в суді.
Добре. Добре. Ну, я не маю нічого проти.
І знає прокурор, і знає суддя.
Ну, то що? Вони є фахівцями з юридичного права. Я не фахівець. І через то я хочу, щоб мені дали офіційне роз'яснення, можу я вас приймати як е, журналіста чи кореспондент. Розумієте? Не заганяйте мене в глухий кут. Я хочу за кожну свою дію попробувати відповідати. А відповідати за ті дії, що потім ми вже так з вами дуже багато ведемо розмови. І дуже багато з тої розмови, я вибачаюся, можливо, ви не сприймаєте за першим разом. Я повторяв вже вам не один раз. Ми, ви хочете те, що хочете, є процедура. Я, можливо, ще раз кажу, недоступно вам пояснюю, вибачайте, але я по-іншому не навчений. Розумієте? І для того, щоб я після того відповідав за свої дії, ми з вами домовилися, а ви того теж не сприймаєте. Якщо, припустимо, буде на письмове звернення, буде письмова відповідь. Усні ви не розумієте.
Ну, на письмове звернення ви не відповідаєте.
Питання до вас.
Я
Конкретне
Відповів,
ще раз
питання.
відповів.
говорю, ви не
На
По одному.
відповідаєте.
електронну пошту ви
Прошу.
По одному.
дивилися?
Добре?
На...
Сім'я Ланчур-Лапка. По одному, добре?
Я ще раз вам показати паспорт. Ну, ще раз показати вам паспорт.
По одному. Я, спілку... я хочу спілкуватися по одному.
Може, я вас до когось припишу?
Яна Юрівна, можна я задам Роману Дмитровичу одне питання?
О, от дуже правильна постановка питання.
Роман Дмитрович, у вас працює електронна пошта?
Не працює.
Не працює.
Ви не заходите?
А чому я зобов'язаний працювати з електронною поштою?
А телефон у вас працює?
А чому телефон то є моє, то є моє особисте?
В сільській раді. Я питаю за сільській сільській раді. Є телефон?
Є.
Який номер? Покажіть його, будь ласка. Я не бачу, не вас кабінет секретаря є телефон. Я
Відірваний, ви бачите, труба, трубу коли скидали, відірваний, і в нас.
дзвонимо вже два місяці дзвоню.
Ну, правильно?
А чому ви не зробите?
Перепрошую, а нема Надії Ярославівни?
Вона внизу в бухгалтерії.
Дуже дякую.
То як з вами зв'язатись можна?
Ви завжди, ви ж наші гості, ви, ви, ви кожного дня приходите.
Тільки приїжджати, тільки приїжджати, приходити.
Ви ж приходите завжди за десять перша, за, за двадцять шоста.
Ну я не хочу, наприклад, приходити. Я хочу, я хочу приходити, я хочу до вас на електронна адреса написати.
І не тільки до нас. Мені так кажуть всі установи в Радехівському районі.
Роман Дмитрович, зараз близько четвертої години.
Що, за десять шоста?
Так.
Ну, треба розказати, що ми приходимо тільки ввечері.
У вас є достатньо часу, розумієте, щоб надати нам достовірну інформацію.
Надайте письмово за запит, ми вам на вас письмовий запит.
Я вже письмово надала.
Який?
<laughs> Прошу надати для
Я вам, я вам дав,
Ви знову хором говорите, дружні.
ознайомлення. Прошу надати для
я вам
Ви знову говорите хором.
ознайомлення протоколи земельної комісії за дві тисячі сімнадцятий.
Я попрошу по одному, добре?
Я зараз одна говорю. Прошу надати протокол.
І я би хотів, щоб ми зараз розуміли, про що йде мова. Якщо ви мені постійно дотикаєте, що ви не, не маєте стосунків ніяких один до другого, то чому?
Ні, у нас дружні стосунки є, чому?
Ну,
Дружні. Може, може трошки більше дружні, я не знаю.
добросусідський.
Я не можу вам тут говорити.
то давайте попробуйте, якщо от вас більше як дружні, попробуйте говорити по одному.
Я не можу вам.
Добре?
Ну, я зараз, я зараз одна говорю. Прошу надати протоколи земельної комісії дві тисячі сімнадцятого.
Але раз, разом з, е, з вашим чоловіком Лапкою.
Прошу надати протоколи земельної.
Громадянка до вас звертається, говоріть з громадянкою.
Я вже третій раз до вас говорю. Прошу надати протокол земельної комісії за дві тисячі сімнадцятий рік.
Зараз вам буде надано.
Дякую.
То, які проблеми? Я ж не маю нічого проти.
І журнал реєстрації заяв, скарг і пропозицій, якщо можна.
Вам вже був наданий.
А він один раз в житті може надаватися, правда?
Це є недостовірна інформація.
Ви так розумієте, ви відповідь пишете, що вам вже надавався. Це один раз в житті людина має ознайомитися з журналом реєстрації заяв, скарг і пропозицій.
Надавав. Ви журналом реєстрації спільно, вже, певно, ознайомилися менше.
По вашій відповіді, ви бачили, яку ви відповідь написали?
Ви ознайомилися.
Ви бачили, ви бачили, яку ви відповідь написали?
Ви вмієте слухати?
А ви вмієте, ви теж перебиваєте?
Я вам відповідаю, ви не, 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 не дослухайте, що я вам кажу. Ви з журналом реєстрації вже ознайомилися спільно три рази.
Нехай двері будуть відкриті, бо страшний сморід.
Нічого собі, нічого,
Ну, я знаю, люди прокурені, вони ж.
Страшний сморід.
нічого собі. Три рази?
Три рази.
А я підписувалась десь?
О, бачите?
Сідай, Наталя, собі за стіл.
І ви хочете нас потім за того не ловити на...
А якщо я захочу четвертий раз, не можна?
Добре?
П'ятий, шостий.
Добре. Давайте кожного дня.
Кожний день захочу.
Ну.
Можу право? Чи таке є заборона, що не можна?
Нема заборони.
Ну то чому тоді у вас таке протистояння стоїть, що я не можу ознайомитися з журналом реєстрації заяв?
При чому протистояння? Ви застосовуєте правильні слова.
Е, паспорт дай.
Ну я прошу ознайомитися з журналом реєстрації заяв, скарг і пропозицій.
Давай паспорт і сідай.
Є загальне прийняте правило, повторні звернення не розглядаються.
Угу.
Повторне звернення на заяву, а я прошу ознайомитися з
Зараз я тобі дам. е,
А ви собі тут тлумачите, як тлумачите.
документом публічної інформації. Ну то ви починаєте тлумачити, щось не розумієте, не знаю.
Ви розумієте, що е, я хотів би, щоб ми на сьогоднішній день працювали в правовому полі. Якщо ви будете всього-навсього кожен раз приходити і кожен раз те саме говорити, то у нас, крім вас, крім вас, е, Лапка і Манчур, є інші роботи.
Розумієте? Я хочу, щоб ми говорили не просто так, бо у вас є захцянка. Ви кажіть, що якого приводу ви хочете бачити той журнал, ми вам покажемо.
З того приводу, тому що нема відповіді на мої заяви.
Алло, пиши.
Я хочу переконатися, що з- заяви зареєстровані в тому журналі.
З виконком. Ото зразок маєш тут.
Котрі, поки- скажіть, котрі ми зразу покажемо сторінку і на тому крапка.
Тут я пишу.
А я не знаю, де воно там на- зареєстровано.
Ви скажіть про котрі журнали заяви, ми зразу вам покажемо.
Журнал реєстрації заяв, скарг і пропозицій.
Ми вам сторінку, де ваші заяви зареєстровані, зразу покажемо. Ви конкретно кажіть, що ви хочете в журналі, ми зразу показуємо.
Я ж говорю, хочу переконатися, чи зареєстровані заяви. Мені не, не, не реєструвались, я не знаю, під яким вони номером, чи вони... Мені не надавались ксерокопії, розумієте?
Ксерокопії чого?
Е, З моєї заяви. Штампик не ставився, штампик не ставився.
Неправда, на всі заяви давалися ксерокопії. А, штампики не ставилися.
Сказали, ксерекс не працює, ще щось.
Якщо ми такий поганий орган місцевого самоврядування, то ви мали би, щоб тебе себе перестрахувати, то я вже вам проробив маленький лікбез.
Я не кажу погано, я кажу, прошу дати ознайомитись.
Ви приходьте з двома заявами на одну, на свої собі, о, ну то які проблеми?
Вже так, вже так робимо, вже так робимо. А раніше не робили, то прошу дати для ознайомлення. Я хочу переконатися, що воно є зареєстровано.
Добре, ми зараз будемо шукати на кожній сторінці, на кожну сторінку, де ваші зроблені. Ви всі пам'ятаєте, скільки у вас заяв було написано?
Ну, ну, проблем в мене всі є, в принципі.
От, шукаєте кожну заяву.
Я не буду шукати, я вам надавала, ви давайте відповідь.
Ми вам ми ж сказали, ви ж вам всі, всі, все, я, я вас зрозумів.
Я ж кажу ще раз, вони надали на всі заяви.
Я вас зрозумів. Ми наготуємо вам конкретно по, по даному, даному питанню, ми наготуємо навіть копії сторінок журналу. Добре?
Добре. О, це було добре.
О, то ви...
Ну чому я не можу сфотографувати?
Ні, ми наготуємо самі. Бо ми не хочемо фотошопу, розумієте?
А якого фотошопу? А хто робить фотошоп?
Я бачив, я бачив, що такий фотошоп робиться.
Де?
Ну, то вже моє питання.
Де ви бачили? Ну, то говоріть прямими словами, де ви бачили фотошоп робиться?
Я ще раз кажу, ми будемо готувати документи.
Я робила якийсь фотошоп?
Я вам сказав про ваш фотошоп.
Ну, я просто, а чому ви мене не звинувачуєте, що якийсь що то фотошоп?
Добре, наступне, що, про що ще йде мова?
Ну, протоколи, е, наприклад, і рішення сесії за п'ятнадцяте серпня, за е, двадцять п'яте жовтня, за п'яте грудня, п'ят- е, п'ятнадцяте грудня. Можна також з ним?
Ви знаєте, яка, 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 яка процедура отримання таких, такої інформації?
Е, Ну, яка?
Ну, ми ж вам надіслали листом.
Вже заява, заява, так?
Ми ж вам надіслали листом.
Ця інформація повинна бути відкрита для населення.
Я ще просила, ще знаєте, з якого часу?
Сільська рада повинна бути відкрита для населення.
Ще три місяці назад заява написана.
Ми говоримо знову хором. Ну, ви ж людина вихована.
Я вибачаю.
І мені не пасує старшій людині за мене, яка хоче ще рахуватися, що вона ще й журналіст.
Наталя, ти постійно виписуєшся чи тимчасово? Постійно. Ти куди, в якийсь гуртожиток чи куди?
Ну, будьте виховані, друже,
Ні, мені треба в село до
Я вам,
говорить ваша дружина.
моїх
я вам говорю закон
Не перебивайте жінку.
Я прописана в
України.
Я ще раз
Не
Волинській області.
говорю, я
перебивайте жінку.
Бо я інакше не можу паспорт пройти.
є не заміжня, щоб ви знали.
А, Волинська.
Ну, показати паспорт.
Я не знаю. Я не знаю.
Постійно, постійно, так?
Ви паспорт дивилися неодноразово.
Е, добре, що не знаєш, питай.
Я знаю, що він, е, чи чоловік, чи не чоловік, для мене, він не раз сказав, мені не цікаво, чи ми є е, в шлюбі чи не в шлюбі, ми спільно живемо. Ми спільно проводимо діяльність, а там же вас не цікавить так його слова, чи ми спільно, чи не. Та я не цікавлюся тими речами.
А до чого тут ви тут? Ви говорите зі мною і починаєте розказувати.
То громадський шлюб то є шлюб, розумієте? Які питання ще?
Ми говоримо
Я...
Громадський шлюб.
про сільську раду, про відкритість
Ми не говоримо зараз за
То, то я називаю речі.
сільської ради для населення.
за-
Не відходьте від теми.
Ми знову, ми знову говоримо хором, я говорю з вашою жінкою. Ну, тихенько.
<laughs> Та не те ж саме.
Ну, я зараз подивлюсь, чи я паспорт з собою маю.
Розумієте?
Другий раз, може, вам надам, ще раз. А ви ж маєте ксерокопію моїх документів?
Я, а що думаєте?
Наталю, яке місто?
А що думаєте, я пам'ятаю, що там кожному, що хтось дає?
Село називається Новий
Добре, ще, ще одне.
Завдання сільського голови організовувати процес, а не сідати і займатися отими дрібницями, котрі мене не цікавлять, розумієте?
Добре, ще.
А ви щось хочете, розумієте, і...
Та ми хочемо просто, щоб ви надали документи, ознайомились, ніхто до вас не буде приходити.
Добре, добре. Я зрозумів, що тому царству не буде кінця. Вас є зацікавленість, я говорив з вашим чоловіком, котрий сказав мені, що я от тепер заходжу в будь-яку інституцію, і для мене то тепер задоволення.
Ну чому?
Бо я всім показую свій бейджик, і вони тепер всі стоять, і вони трясуться, мене бояться. От він, от зараз, зараз він так от, так він ж мені пояснив.
Не займайтесь словоблудством.
Розумієте, то для нього зараз то хобі, робити комусь зле.
Роман Дмитрович, не зловживайте владою.
Я не зловживаю. Я, я розказав те, що ви мені розказували.
Не зловживайте владою.
Ми з вами півтора години поза робочим часом провели. Я шкодую, що далі немає ніякої реакції.
Ви півтора години мене вводили, давали мені недостовірну інформацію.
Ну, для вас це все недостовірна інформація.
Розумієте? Ви чим мені хотіли мене здивувати чим? Ровом? Я знаю, що там був рів.
І що далі?
Ну.
Я вам сказав, ви, ви хоча б пам'ятаєте, що я вам сказав?
Ну.
Я би хотів...
Ви мене направили, я трачу свій час, нерви, їду в Радехів, і люди сміються з вас.
Та добре, що сміються, розумієте?
Розумієте? Ну на сміх курам.
Шановний Лапка, я вам...
Чим ви хочете мене здивувати?
Ви пам'ятаєте, що я вам сказав? Якщо я не хочу тлумачити, я вам показав всі документи, я не хочу тлумачити ні того документа. Я хотів би, щоб фахівець вам його прокоментував. Я вам що сказав? Щоб хтось, якщо фахівець з мене сміється, добре, то його позиція. Але я не хочу тлумачити документа, де має тлумачити фахівець, а не голова, котрого ви не сприймаєте.
Чекайте. По ваших документах я живу на, е, на пошті. Я поштальйон по ваших документах. Шиба, вона якоюсь майстернею займається. Меблі виготовляє чи щось там, я не знаю. Розумієте, це по ваших документах. Дороги там ніякої нема. Гнатів їздить, чого туди їздить? Він самовільно зробив дорогу. Я розумію, що там є ярок.
Ви, доку... ви той документ бачили один і другий, що ми відправили?
Бачив, бачив, бачив.
Один і другий, перший, першу сторінку і другу е, ксерокопію.
Все бачив, все бачив.
І на першій сторінці є що зроблено?
Ну, був Порічук, сказав, що що не розуміє.
Роман Дмитрович, був Парійчук, спеціально прийшов.
Я вам ще раз питаю, от запитання, на моє питання, я прошу, щоб ви дали відповідь. На першій сторінці, на одній і на другій сторінці що є зроблено? І для особливо обдарованих людей
Я знаю, що для особливо обдарованих ви шлете листи в землевпорядну організацію, щоб вона припинила видачу документів мені.
є документ, є написаний який документ. От є написано документ, що тут написано?
То є перший.
Не, не займайтеся.
То є перший. І далі було зроблено другий документ, де було копіювання з коригування центральної частини села, де в тому числі є. То є коригування.
вісімдесят п'ятого року, так?
Це є недостовірна інформація.
Правильно.
Ми живемо в вісімнадцятому році, а не в
Абсолютно.
Ви ж зараз розробляєте генеральний
вісімдесят п'ятому.
Так, так.
план? Тобто ви ж будете вносити корективи?
Будемо? А як же?
Ну, то як? Ви будете далі вносити корективи, що там має бути
Ну,
Я вам
рів, чи ви
не
надав,
вносите?
знаю.
Ну, то з того починає.
я дав вам журналістський запит.
Ви той документ, я ще раз кажу, ми будемо справляти тоді, коли мені дадуть роз'яснення.
Добре, добре, добре.
Ну ми ж вам, я ж вам то пояснюю.
Зараз приїде поліція, і ми складемо протокол, і поліція вам дасть роз'яснення, всі, які вам необхідно.
Ой, Боже, ну, добре. Е, я розумію, що вже три або чотири рази ви зафіксували поліцію для того, щоб ходити там, потім казати, що бездіяльність влади. Добре, розумієте, то, то ваша позиція.
Я хочу, щоб...
Я розумію, що такі люди, як ви, не зупиняються ні, на, ні ніколи, тому що...
Це є моя робота журналіста.
І Боже, та ви для того, щоб, я ще раз казав,
Я виконую свою роботу добросовісно.
людина, котра в двох реченнях робить шість помилок, то є журналіст?
Прошу не робити словоблудство. По ваших документах мені сто шістдесят один рік.
Та, а в мене паспорт видали, знаєте, з якого року?
Ще до народження.
Ще до народження за чотири місяці.
Добре.
І тут в Україні, хоча я тут не народжена.
Добре.
І ви будете мені говорити за помилки?
Добре.
І то, в- і то в чотирьох реченнях, і то подається в Червоноградську міську раду.
Ми не говоримо за помилки. Ми говоримо за роботу сільської ради.
Добре, а як же?
Ми будуємо європейську державу Україну.
Ви будуєте?
Так, ми будуємо. Всі разом.
Ви будуєте, я знаю.
Сільська рада повинна бути відкрита. Чому сільська рада відкрита?
А ви, вас не, вас не пустили в сільську раду?
Що тут, темні діла якісь робляться? А що ви мене...
Вас не пустили в сільську раду?
А, а скільки раз ви мене не впускали? А скільки раз ви мене виганяли за двері?
Коли? Я вас виганяв?
Так.
Ні, абсолютно ні.
У мене є відеофіксація.
Ми, я перший раз, коли вам було сказано, коли ви включили незаконну камеру,
Так.
Чому не закон?
незаконно, коли я виходив від землевпорядника, і я сказав, ви послухайте,
А тепер я вам скажу. Я був на суді і включив камеру. І суддя навіть слова не сказав. І я знімали весь ціле засідання суду. І суддя навіть слова не сказав.
я ще раз, правильно,
А сільська рада, значить, Верховну Раду можна знімати, а в сільську раду не можна зайти. Не можна.
я вам ще раз кажу, коли я вам зробив зауваження, лапка,
Які зауваження можуть бути?
так, має бути зауваження.
Голова сільський, який живе відкрито з народом, він не боїться, щоб його фіксували на камеру.
Так. Не боються. Так.
От.
Я вам зробив зауваження, і я маю право то робити.
Протоколи сесій.
Я маю право то робити.
Все має бути висвітлено.
Я коли вам зробив зауваження, шановний Лапка, прошу виключити камеру, тоді зайдете. Що ви мені сказали, я не буду. Коли підійшов депутат, ви почали кричати, мене не пускають. Так? Так.
Так.
Ви зробили слово блудство. Не так?
А ви пам'ятаєте, як депутат казав, каже, я вас зараз тут скручу і напишу все, що мені треба.
Так. Е, Людина, котра може собі сказати все.
Не пам'ятаєте? Як я питаю, я вам погрожував, ви кажете, так, і я підтверджу.
Я підтверджу.
Це сільський голова, розумієте?
Так, так. Коли ви копали, коли ви копали в двері, Коли ви копали двері, ви, шановний пан.
Вам не соромно дивитись на себе. Хто копав двері? Ніхто не копав. Там на відеозйомці ніхто не копав.
Правильно, або ви знімали тільки верх, а ноги ноги не копали.
Роман Дмитрович, Роман Дмитрович, давайте жити відкрито з народом.
Так? Дуже я хотів би.
Розумієте?
Я хотів би, щоб ви жили відкрито з народом.
О. Народ повинен знати, кому виділяється ділянка, на яких засадах, чи є свобідні ділянки, чи нема свобідних ділянок.
Так. У нас все є. Всі заяви, котрі...
Люди повинні знати.
Та інформація є в відкритому доступі.
Нема, нема.
Є.
Покажіть мені цей доступ.
Ви заходите в публічну карту.
Я півроку б'юся з вами, щоб відкрили інформацію публічну для народу.
А, а чого ви б'єтеся? Ви що, такий борець, хочете тільки битися? Ви працюйте, а не, а не бийтеся.
Я працюю над тим. Я працюю.
Чому ви б'єтеся?
От в мене завдання журналістське.
Але тут бачиш, пише в зв'язку з прийняттям Україна.
Щоб зробити так.
Та лапка, лапка, ви, ви дійсно...
Я пишу статтю, наскільки відкрита сільська рада для населення.
О, так. Добре.
Все.
І вона сьогодні для вас закрита.
Знову?
Ні, ну ви кажете, що вона для вас закрита.
Та весь час закрита.
Ну, зараз ми чекаємо документи.
Я от тільки одне попрохаю. Зараз, зараз дивіться.
Я, я, я вам всі відеодокази, скільки раз приходив я до секретаря.
Шановний, я малень, маленьке відхилення від тексту.
Ну, так.
Маленьке відхилення від тексту. Як ви всього-навсього прийшли зараз, бо, бо ви не маєте до чого вчепитися, ви виспалися до першої години.
Ні.
Ви зараз прийшли, як, як завжди.
Я прийшов подивитися на номенклатурну справу, подивитися.
Е, напишете заяву, а ми все наготуємо.
Я не буду писати, я не, не зобов'язаний.
Ну, значить, ну, то ваше право. Я вам ще раз кажу, ми зараз сидимо при відкритих дверях. Я вас дуже прошу, на наступні рази, як будете приходити, не накурюйтеся так в приміщенні. Після вас ми мусимо провітрювати приміщення.
Я в приміщенні не курю.
Від вас так тхне, повірте, що на сьогоднішній день ми мусимо провітрювати кімнату. Я тут дуже рідко, тут працюють люди. Я би хотів, нас не, ми настільки...
Мене, мене теж деякі запахи не влаштовують.
Е... Ну,
Отак журналістом поступають.